Черкаси прийняли один із етапів всеукраїнського турніру з фехтування «Міленіум». Це змагання серед дітей шкільного віку. Подібний турнір відбувається у нашому місті не вперше. Його учасники виборювали нагороди у трьох вікових категоріях. У підсумку господарі стали володарями трьох медалей.
Цього року змагання відбувалися в спортивному залі фізкультурно-оздоровчого комплексу «Черкас». Їх учасниками стали близько ста юних фехтувальників із шести областей України, а також Республіки Молдова.
Фехтування – це інтелігентний, але дуже серйозний вид спорту, який вимагає і фізичної сили, і розумових здібностей. Недарма кажуть, що це шахи на ногах. Але, як казали ще олімпійці, перемагає не той, хто має тіло лева, а той, хто має дух орла.
Загалом ці змагання складаються із шести етапів. Черкаси приймали п'ятий із них. Учасники розіграли шість комплектів нагород, по три серед хлопців та дівчат. Серед переможців спортсмени Кишинева, Києва, Харкова, Нетішина. Щодо господарів етапу, то в їхньому активі одна срібна та дві бронзові медалі. У віковій категорії дві тисячі - дві тисячі один друге місце посів Антон Лифар. Бронзовими призерами у молодших вікових групах стали Максим Потьомкін та Ігор Філоненко. А ось черкаські дівчата залишилися без нагород. Найкраще виступили Валерія Гнідашева та Ірина Ходорєва, які посіли п'яті місця.
Я считаю, что соревнования, организация, в принципе, была нормальная, все остались довольны, судейством остались довольны. Наши ребята постарались, то есть судьи, судьи были черкасские, вот, ребята наши чемпионы Европы, мира, Украины. Вот. И э, надеемся на лучшее выступление наших воспитанников в ближайших стартах.
Наступні національні змагання за участю черкаських фехтувальників відбудуться в Миколаєві. А заключний етап всеукраїнського турніру «Міленіум» у грудні прийматиме Київ. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.